Всім привіт! В продажі один з моїх улюблених фаворитів Skoda Octavia a сім, чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, сто п'ятнадцять кінських сил, на новенькій резині. До речі, продається ще Grand Scenic, в попередніх відео ви бачили на панорамі максимальний, все, що там є для Зена. Так, Skoda Octavia, один і шість дизель, в оригінальній фарбі, на новій гумі, на легкосплавних дисках. Все, що тільки можна мріяти. Зараз пройду, покажу. Гарна комплектація. Багажний відділ, двойний багажник. Дуже рідко таке буває. У мене була максимальна шкода, був такий багажник. Ось багажне відділення. І внизу все інше. Ось вона, шкодка. Вартість п'ятнадцять тисяч її. Вартість Grand Scenic шістнадцять триста. Автомобілі знаходяться у Вінниці. Goodyear резина новесенька. Один скат такий коштує недешево. Но справа не в ціні, а в надійності. Салончик чистенький. От ззаду, мені здається, не їздили ще, плівка захисна. Ось він. Автомобіль мрії. Стан керма, сидіння. Хто шукає шкоду, двигун не митий, все чистенько, сухенько. Ось такий сьогодні у нас огляд. І інші авто є, не забувайте, в групі Viber великий вибір автомобілів в наявності. Надіюсь, показав все. Кому сподобалось, телефонуйте. Авто в Вінниці. Всім гарного дня і до нових зустрічей.